Володимир.
Ой, Володимир.
Доброго дня. Е, Ну, е, останнім часом е, постійно дивлюся, що у нас е, складається в штабі. Е, Я не думаю, що хтось мене е, зможе упрекнути в бездіяльності і раніше, і зараз. Е, Вчора прочитав, е, що буде прес-конференція, а потім всі члени штабу узнають вечором, що буде за прес-конференція сьогодні, яка вона і так далі. Я Василю Федоровичу позвонив, е, е, ти е, робиш прес-конференцію. Він керує, е, він у нас як прес-секретар штабу. Він не знає. Він каже, я думав, це ти робиш. Я кажу, я не роблю. Е, е, тому, е, от, е, ну, дуже погано, але штаб починає ділитись. Да? Починає, починає ділитись. Е, от яка, якась така виходить бездіяльне, якесь лобіювання виходить. Віктор Леонідович, ви е, якось там місяць вас не бачили, а потім ви приходите, одну кандидатуру на посаду подаєте, другу, третю, четверту. Ну, е, ну я маю на увазі,
Я ніякої кандидатури не
ну, якщо Лобасок подає, так ви ж разом.
Я ніякої, я, вибачте, вибачте, я ніякої кандидатури не
Лобасок подає, а ви поряд сидите. Віктор Леонідович. Добре, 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 не подавали, добре, я вам вірю, але серце не вірить. А, так от, скажу, скажу такі речі. Ми подавали, проголосували за подання кандидатури, наприклад, моєї до громадської ради при О В. А від штабу, штаб не юридична особа, ми не можемо податися. То подали з Василем Федоровичем мене від просвіти. Я член просвіти, подали просвіту. Не знаю, яка доля там, призначили, ми не призначили. Є проблеми, да? Є проблеми, і зараз найголовніше це війна. Зараз, якщо збирають якісь кошти, відправляють туди. І тому старатись тут підіймати якусь бучу по зміні владі додатковій, ну, вибачте. Те, що почали на штабі збирати, я пішов позавчора з штабу, чи коли там п'ятницю, да, і мені дзвонять, а ти за Лазаря на голову е, ОДА підпишешся чи ні? Вибачте, а чого, коли я там був, ніхто не сказав? Починають вже збирати листа. Ми що, проголосували проти Івашко, що пропонуємо там іншу кандидатуру? Вибачте, спочатку треба зняти, а потім подавати іншу. Розумієте? Ну, Багато бездіяльності робиться, тому е, створи, створена ця організація РІМ. До неї долучені, долучені ще інші активісти з Майдану, які мають досвід.
Володимире, а пробач, а можна там бездіяльність?
Є, е, вибачте, вибачте, е,
Про бездіяльність, якщо можна трошки звернути увагу там.
ну, е, добре, я скажу про бездіяльність. Люстраційний бюлетень. Скажіть, хто, крім Чепурного, Ясенчука і мене, дав хоч одну статтю? Е, е,
А кто его сделал, если не Ира Березенец? Абсолютно все обработано. Ну зачем?
Ну, е, так, давайте нюанси не будемо розповідати. Все, розумієте, от, от посиділи, е, посиділи, ну не треба сваритись.
Не, не, не добре тут зараз е, один з одним сварити.
Я кажу, е, е, що, е, ну, ну нема, не нема, треба, треба щось робити. Як іти до когось люструвати, так е, вперед корж з Йовенкою, да, та, таке інше. Е, розумієте, всі, е, хто зайнятий, що, хто ще щось. Розумієте, ми хочемо змінити владу. Ми не хочемо допустити старих чиновників до, до повернення, да? Це збиті льотчики, вибачте мене. Якщо зараз там Атрошенко починає розповідати, що він майдановець, Саша Бондарєв неодноразово заявляв, що вийде з фракції партії регіонів. Віктор Леонідович хотів привести його штаб Груді. Так, ну, ну, це ж, вибачте, хай вийде хоч з фракції партії регіонів, а потім, а потім, потім вже пропонуйте, бо начебто він надає телеканал дитині для, для освітлення Майдану. Добре, але ж ти проголосував за ці закони шістнадцятого січня. Вибачте, я поранених возив з Майдану, я там був
Давайте ми не будемо
Давай про штаб.
е, і так далі.
Атрошенко, давайте про штаб, тому що ми зараз будемо говорити
Я, я вибачаюсь дуже, у нас є, да.
Ні, е,
про інших людей.
У нас є заявлена тема прес-конференції, я б не хотіла, щоб вона перетворювалась на якісь такі міждусобойчики,
ну, добре.
На
Внутрішній, да, розбор.
внутрішнє собрання.
засідання штабу, на засідання
Та, на
Так тоді
штабу.
Ну,
засідання штабу. Я вас дуже
звернення не
да, так, е, ви
прошу, нас
називати
розумієте, е, ми е, були здивовані, що тут
дивляться люди, тому,
до колег, не називайте прізвище, не, не ведіть таку гарну, гарну дискусію між собою.
прес-конференція, тому якось таке виходить. Не, не, хо, е, не хочу, тому,
по-перше, по-друге, прізвища, коли вони пишуться, тобто ви, ви ж маєте
Ні, я ж не
ну що ж, хай, хай пишуться, ну я не відмовляюсь від своїх слів.
відповідальність за це.
Ми хочемо змінити владу, ми хочемо привести нових людей, нових людей, які не вмі, е, е, які не будуть красти, які не вміють красти. Я наведу вам приклад один. Е, я е, колишній керівник районної, районного комунального підприємства район, районного, так?
не навчилися.
І е, якось прийшла людина, не буду називати її фамілію, казала, перспективна, чиста, порядна, дуже велику кар'єру їй пропонували. О, е, зіткнувся з цією людиною, він мені почав погрожувати. Він каже, я солдат, виконую свої накази. Але це, це та, та людина молода, про яку казали кристально чиста. І через буквально два-три місяці після цих погроз його беруть на взятку.
Він не вмів красти, його навчили. Вибачте, його навчили. Якщо ми зараз будемо залишати е, тих викладачів, які будуть розповідати молоді, як красти, і тоді е, туди ми приведемо молодих людей, а ті старі викладачі, е, вчителі так звані, навчать їх, як красти, розпові... розкажуть їм ті всі схеми і таке інше, то що ми змінимо? То ми просто, просто згубимо ту молодь, яка прийде до влади. Нам не можна давати люд, людей, залишати у владі і давати інших, які вже мають будь-який досвід. Навіть якщо він не доказаний, бо багато людей пройшли, кажуть, а ви ж не доказали в суді, що в мене була корупція, таке інше. Зараз Девізоров каже, а ви попробуйте, ми спробуйте мені доведіть. Ви, ви читали, да? Там описано конкретно, хто, скільки брав, що. Дуже багато часу я на, на це, на збір цієї інформації. Там конкретно, які суми збирали. А ви доведіть. Розумієте, ось що. Е, да, я розумію, що Київ направ... е, ну, увага Києва вся на сході. Ми теж переживаємо е, за, за, за цю ситуацію на сході, на сході, да? Е, але ну, що треба робити? Ми і терпимо, і міняємо. Ну, якось треба бути толерантними і е, одночасно рішучими.
Дякую дуже. Олександр, будь ласка, вам.